Телесик дорогий, я прилечу з лелеками весною, і твій пахучий чубчик золотий ще дід погладить теплою рукою.
Так, і ще є питання.
Е, Нас дуже зацікавила ваша наукова та творча робота, тож ми б хотіли дізнатися про ваші плани на майбутнє, саме наукові та творчі. Дякую.
Дякую за запитання. Ну, поезії одразу, одразу скажу, я вже поезії не пишу. Ми шість років з Віктором Олексійовичем Тузиком. Із інтерв'ю ви чули з фільму, ми зустрічались, мені дуже приємно було, що тепло говорили наші відомі співаки про нашу спільну роботу з Віктором Олексійовичем, але зараз наукова діяльність, треба підручники для вас писати. Ну, ось, наприклад, останній, зараз завдяки Віктору Петровичу є дисципліна за вибором, і Віктор Петрович включив лінгвокультурологію на вченій раді, ми курс читає, читається вже другий рік у вас, а підручників нема. Тому я розробив курс лінгвокультурології, лінгвоконцептології, і ви зможете користуватися. Книга тільки з видавництва ще, хто захоче, підійдете до нас на кафедру. А я два слова скажу. Я давно хотів написати книгу під умовною назвою «Мова і духовність». Чому? Тому що, ну, справді, одну невеличку ще притчу. От є така легенда, що один мудрий наставник зібрав своїх учнів і показав їм аркуш, аркуш білого паперу, на якому була лише одна крапка, чорна точка, і запитав, що ви бачите? Один учень піднявся, каже, бачу чорну точку. Інший піднявся, каже, бачу чорну крапку. Третій, каже, велику бачу чорну крапку. Вчитель сів в куток і гірко заплакав. Учні були дуже здивовані, підійшли і запитують вчителя, чому ж ви плачете? А він каже, я стільки років вас навчав мудрості, і мені боляче, що ви побачили на великому чистому білому аркуші лише чорну точку. Це надзвичайно глибока філософія. А потім він додав, наше життя – це білий аркуш, який кожному дарується для творення, праці, натхнення. І е, Будуть в житті складні моменти. Ми в вісімдесят шостих, дев'яностих роках по півроку не мали зарплати. Ви кажете, що важко. Да, зараз важко, але тоді ті роки були ще важчі, коли голод, ні підручників, ні книжок, нічого не було. Але ми все одно вистояли, витримали. Тому я б хотів би на завершення, дякую за запитання, сказати, що дивіться на життя з оптимізмом, і мені сподобалось. Я вже забувся, ото мені е, мої колеги кажуть, ти зможеш. Я, їй Богу, вже забувся. Вони повернули мене в юність е, в нашу. Спасибі вам, справді щиро така тепла зустріч. Дякую. Є запитання? Якщо нема, то...
Немає, да?
Можна, Олександр Іванович, у ваших книгах багато таких епізодів, які ви описуєте, зустрічі, автобіографічні такі епізоди.
Да. Життєвих.
У вас такий великий досвід педагогічний, і взагалі ви зустрічаєтесь з цікавими людьми. Ви не плануєте написати взагалі мемуари? Така книжка була б точно бестселером серед випускників.
Ну, не, я вже відповім так. Ну невже я такий вже старий? Знаєте, в мене підсвідомо я сьогодні сидів, слухав, отак так, ну, е, і думаю, що, ну, боже мій, я то вдячний людям, але невже, та може ж дасть Бог, знаєте, треба інколи собі самому сказати, як не болить, там проблем у кожного багато. Ми ж не розповідаємо вам, як педагоги, ми не розповідаємо в кожного, в нього, в неї, я, вибачте, що вже так кажу. І о, в кожного є свої болі, проблеми, біди. Ми вам їх не розказуємо. Ми тримаємо е, да, тонус. Тому, то якщо треба буде колись, можливо, е, напишемо, а поки що я не планую. Поки що я планую писати наукові праці для вас, для колег, для України.
Дякую. Дорогі друзі, останню фразу, яку я почула щойно, саме було поклоніння жінці Олександра Івановича. Олександр Іванович – це лицар. Тут таке жіноцтво молоде сидить.
Я вас прошу.
Дослухайте мою думку зараз. І кожна з вас, з нас, завжди мріє поруч, щоб був лицар. Красивий, мудрий, не дивлячись, що він там буде на білому, на якому там коні, але щоб був лицар надійний. І саме такі, така глибина Олександра Івановича, звідки вона йде? Від поклоніння до жінки, до матері.
Я сама особисто, скільки я чую цю пісню «Дві матері», завжди є той дріж по, по тілу, тому що там стільки вкладено тієї енергетики, саме поклонінню жінці, жінці Богоматері, жінці матері земній. Поряд дружина – це жінка, мати дітей Олександра Івановича. Поряд жінка, рідна сестра, теж жінка-мати. І Олександр Іванович дуже шанобливо відноситься до всіх жінок, повірте мені, які в університеті, не дивлячись, чи це молодше покоління, старше покоління. Я працюю поряд з Олександром Івановичем, Ганною Іванівною, двадцять п'ять років, з перших днів. І ми проживаємо в одному будинку також двадцять п'ять років. Дітки вже повиростали, вже мають свої сім'ї. І от я б ще хотіла сказати, донька Мирослава, яку ви, ну, мало хто знає, вона також пише вірші, вірші, пісні. Почитайте, будь ласка, в книгах тих, які тут представлені. Я б їй хотіла надати слово із слово від родини, тому просимо, Ніна Іванівна.
І від владики.
Дякую. Так, якщо мова йде е, про те, е, я працювала вісім років головним бібліотекарем в бібліотеці Шевченка. сімнадцять років отак доля пішла. Мені і мама, і старший брат говорили, іди в педагога. Я говорю, то я цих дітей повбиваю, не піду. Але все одно я сімнадцять років пропрацювала в загальноосвітній школі. Навіть рік була класним керівником. Діти дуже шанобливо ставились. А зараз десятий рік я очолюю бібліотеку Київської православній богословській академії. І е, от дійсно, яким чином, яким, тобто, чи це доля, чи це випадок, вийшов якраз словник символів у Олександра Івановича. І він попросив розповсюдити е, цей тираж, допомогти. Я обійшла всі школи Києва, я обдзвонила всі університети, і ми е, розповсюдили цей наклад. І мені до рук попався довідник, і я таким чином попала в Київську православну богословську академію. Владика Дмитрій очолював тоді. Я йому запропонувала провести зустріч в університеті, закупити книги для району шкіл Переяслава Хмельницького і провести, ну, так звану презентацію подарунок. Що було зроблено?
І е, владика якраз тоді шукав собі бібліотекаря, і таким дивним чином, дякуючи оцій книзі, дякуючи її презентації, він сам знайшов мене і запросив мене очолити е, бібліотеку академії. Тому зараз у нас е, новий владика, Переяслав Хмельницький, владика Єпіфаній. І ось я привезла його переклади. І православ'я в Україні. Я дарую ці книги від нашої академії за бібліотекою. Прошу вас. А вас закликаю читати ці твори, дівчат, особливо в нас в основному хлопці. Хто хоче бути матушкою, будь ласка, зв'язуйтесь зі мною. Приїжджайте в гості і будемо працювати на благо України. Ще я хочу сказати, звичайно, я почала писати вірші, ну, випадково, абсолютно. Вони, я не пишу так, як пишуть деякі автори, отак от думка, десь вона має працювати. Вірші приходять м, абсолютно самі. Я навіть їх всі не пам'ятаю. Але хочу сказати сьогодні е, слова подяки ось колективу е, університету, Ользі Іванівні, всім, хто організував цей цикл, я думаю, що це перший, щоб він не був останнім. Тому що коли ми проводжаємо людину, ми говоримо, та ну був там, щось робив. А оце те, що ви зробили сьогодні, це настільки важливо, настільки... Ви думаєте вже про своє майбутнє, коли ви прийдете з певним часом, а час біжить, ой, як швидко. Колись я думала шістнадцять років, ось я отримаю паспорт. Боже, коли це там мені там буде та пенсія, ті сорок років? А воно як один крок, один шлях, пройшло дуже швидко. І, звичайно, ви задавали питання, наші батьки, ну, як кажуть, ми дуже вдячні Богу за те, що Бог дав нам таких батьків. І наша поезія в якомусь, в якійсь мірі, можливо, перекликається. Я хочу подяку сьогодні нашій мамі Галині Тимофіївні Клименко, Івану Даниловичу Потапенко прочитати такі рядочки. Пішли ви, мамо, у далекі далі. Такі далекі, звідти не буває вороття, але щасливим і безмірно щирим було недовге це земне життя. Як ви його любили, мамо, ловили кожен порух, кожну мить, учили нас його любить. Дивись, дитино, сонце сходить, дивись, коханий, ластівка летить. І ластівки гніздились коло хати, несли тепло у рідний дім. І було добре всім, хто з вами знався, і близьким, і зовсім чужим.
Пішли ви з батьком у далекі далі, такі далекі, звідти не буває вороття, не в силі ми цього спинити, і далі плине час життя. За вас молитимемось, любі, хай буде добре вам удвох, хай ваші душі обігріє молитва наша, всемогутній Бог. Звичайно, Олександр Іванович дуже рано навчився читати. Десь п'ять чи шість років це вже ходив з книжками, читав, ходив сам самостійно в бібліотеку. Тому на ваше запитання, як це все прийшло, і дійсно в нас більше двадцяти чоловік, і племінники, і мій син закінчив педагогічний, фізичний фізмат. І е, дуже в нас багато породу. От видно, це оберіг отакий, який іде, і м, наша поезія, те, що ми пишемо, ми дуже вдячні отому корінню, яке було нашим батькам, нашій мамі. І у мене теж є і російська, і українська поезія. Я хочу два вірші буквально для вас прочитати, тому що вже час у нас обмежений. Я так хочу немного в жизни этой, чтоб счастливы, здоровы были дети, чтобы люди хоть немного понимали и понапрасну никого не проклинали, и не стонали жадностью страдая, а может, я несовременная такая, но люди, заклинаю вас, молю, свою судьбу мы строим сами, и чтоб не плакать горькими слезами, любите близких и далеких, дарите радость, счастье умножайте, и ни врагов, и ни друзей не предавайте. Ну і остання така, це теж такі моменти, які приходять. Закрой свое сердце железным ключом и брось его в реку судьбы. Что было, то было, давно все ушло, и жизнь вся твоя позади. Не тешься напрасной надеждой, не жди. Любовь, как и время, проходит. Проблемы твои не решить никому, лишь тени из прошлого бродят. И мучают мысли и ночью, и днем. Зачем, почему, непонятно. Но дважды прожить не дано никому. Года не вернешь ты обратно. Себя не жалей, не печалься, не плачь, не бойся потерь и борьбы. Закрой свое сердце железным ключом и брось его в реку судьбы. Я дуже е, рада, е, вдячна дуже всім і колективу, і вам, шановні студенти. Щастя вам, наснаги. А е, ваш наказ, я думаю, Олександр Іванович виконає. Дякую вам.
Наша зустріч вже підходить до кінця, тому що є ще графік, навчальний графік. І Те, що ми сьогодні почули, доторкнулися до такої особистості і до родини Потапенків, до Олександра Івановича. Я думаю, що це, можливо, один із кращих уроків, який ви, можливо, почули, побачили. Адже спілкування таке тепле, сердечне, із перших уст, від родини, від колективу. Цього потрібно заслужити. Вдячність – це дуже дорога справа. Цінуйте кожну хвилину, цінуйте свій час, цінуйте час інших, любіть ближніх і знайте, що крім вас і нас тут нічого кращого немає. Ну, це я на такій широкій ноті. Да. І е, останнім таким акордом, коли ви знаєте, коли є підйом, коли є спуск, все-таки ми його, е, цей, цю зустріч піднімемо на такий підйом. У Олександра Івановича і Ганни Іванівни є учні, учні-педагоги, є викладачі, але ще й в нього є учні-співаки, які виконують його твори. І тому ми з великим задоволенням надамо слово нашому вже працівнику університету, минулому учню Василю Клименку, який виконає твір романс, як він називається?
Моя
«Моя вічна ти».
Моя вечная ты. И от мира сего словно были вы нежны, но зачем, почему? Мы любили душою, любили, те от мира сего не поймут шарм и грация и вдохновенье. Ты осталась такой же родной, умиление мое и томление. Ты мой свет неземной и земной, и нет ни первой любви, ни последней. Есть одна моя вечная ты. Я всю жизнь благочестию следовал, но не мог, слышишь, жить без Мечты, с тихой страстью друг другу внимая, не касаясь ни губ, ни очей. Ты любила меня ведь, родная, без вина и без ярких свечей. Шарм и грация и вдохновение, ты осталась такой же родной, умиление мое и томление. Ты мой свет неземной и земной. Нет ни первой любви, ни последней. Есть одна моя вечная ты. Я всю жизнь благочестию следовал, но не мог, слышишь, жить без мечты. Виконувати твори, написані прекрасним поетом Олександром Потапенком, це велика честь. Оплески вам. Нет ни первой любви, ни последней. Есть одна моя вечная ты. Я всю жизнь благочестию следовал, но не мог, слышишь, жить без мечты. Я всю жизнь благочестию следовал, но не мог жить без мечты. Оплески. Дякую, поету, дякую.
Дякую. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякуємо всім студентам, колегам, які прийшли.
Привітати із творчими здобутками нашого шановного Олександра Івановича. Шановні студенти, можете привітати квітами. Я бачу, ви приготували квіти. Підходьте, даруйте ці квіти нашим колегам.
Зараз до вас приходять на пари, хочу сказати, якби нам замінили всі міжфахові дисципліни вашими лекціями практичними і не називали б їх ніяк там, не зарубіжна, ні мова, а просто е, е, Ганна Іванівна Потапенко, Олександр Іванович, то б успішність і відвідування зросли б до ста відсотків. І е, хочу.